Психологічна допомога для переселенців. Від початку війни у Вінниці працює центр підтримки. двадцять п'ять психологів-волонтерів двадцять чотири на сім на зв'язку. Вони допомагають пережити стрес тим, хто був змушений покинути свої домівки та тікати від війни. Ще в лютому вони пройшли підготовчі навчання. Зараз працюють онлайн, їздять до переселенців в гуртожитки та спілкуються з пораненими бійцями. Починали свою роботу ще на початку рашистського вторгнення, коли зустрічали переселенців на вокзалі.
Це була ідея заступника міського голови Якубович Галини Анатоліївни. Люди почали працювати на залізничному вокзалі. Це було друге березня. І так вони активно включилися, тому що дуже багато потягів було із місць, де почалися військові дії у нас місто Вінниці, і багато людей виходили і не знали, куди йти, що робити.
За високий професіоналізм та відданість професії сімох найкращих нагородили подяками та грошовою премією. Та, як кажуть психологи, для них найважливіше вдячність від людей та розкриття власного потенціалу.
Дякую велике міській раді за таку нагоду, за таку довіру до, ну, до мене особисто. Дуже багато зворотнього зв'язку. Люди приходять з квітами, з цукерками, вони входять в зовсім інші стани, їм, у них велике полегшення на, на серці.